Я прочитала «Ніколи не бреши», і ця книга знес-, знесла мені дах. Ну, якщо не дах, то шифер у мене трошки поїхав. Спочатку все трохи клішовано. Пара їде обирати будинок, і, звісно, він знаходиться в лісі, навколо ні душі, сніга по коліна, немає зв'язку, і, звісно, ріелтор, який мав приїхати, не приїхав. Тому їм доведеться залишитися там на ніч. А далі Трісія знаходить таємну кімнату. В ній коробки з касетами, сеанси з психотерапії, бо цей будинок колись належав Адріані Гейл, психіатрині, яка зникла безвісти чотири роки тому. Трісія не каже коханому про свою знахідку, включає касети потайки і розуміє, що з Адріаною сталося щось жахливе. Я, звісно, на середині книги вже така, та я все знаю, я все розгадала, я така вся Шерлок в пледі. Але ні, бляха, ні, я ні хріна не відгадала. Кінцівка мене реально приголомшила. Кінцівка мене реально приголомшила. Вона неочікувана, вона трішки дика, але вона класна у всьому своєму вподобанні. Мені взагалі подобаються всі книги Фріди Мак-Фаден. Е, якщо ви шукаєте щось, якийсь легенький трилер з нотками детективу, я вам дуже раджу цю книгу. Вона маленька, вона там буквально на один, два, три, не знаю, як ви читаєте, чотири вечора. Якщо ви вже читали, то напишіть, можливо, ви, можливо, хтось з вас здогадався, бо реально я дійсно до такої кінцівки я не змогла додуматись, я взагалі подумала в іншу сторону, але вона виявилася зовсім не такою, як виявилося.